У вівторок, 28 січня, Сумщина провела в останню земну путь двох захисників України – солдатів Станіслава Чистюліна та Сергія Яркіна. Із самого ранку рідні, друзі, знайомі та бойові побратими попрощались із 33-річним мужнім воїном Станіславом Чистюліним. Чоловік служив на посаді кулеметника відділення охорони ЗСУ. Помер хоробрий воїн-оборонець 24 січня поточного року від отриманих поранень під час виконання бойового завдання у Суджанському районі Курської області. Нехай добра, світла пам'ять про героя стане сильнішою за смерть і завжди житиме в серцях усіх, хто знав, любив і поважав Станіслава.
Ми зі Станіславом знайомі ще з 2022 року. Це була мужня, звитяжна людина, доброволець. Я думаю, що станом на 2025 рік слово «доброволець» вже звучить по-іншому, ніж станом на 2022 рік. Зараз з цим явищем у нас наразі скрутно в Україні. Він був добровольцем, він був мужньою людиною, який, зрозуміло, що тоді в 22-му році можна було і не йти, можна було десь переховатися. Він не ховався, він знав, що це його місія. Він хотів захищати Україну і все зробив для того, щоб її захистити. І в результаті, власне, і віддав найдорожче, що в нього було, віддав своє життя в цій боротьбі. Молодий, бадьорий оптиміст, який вірив і в своє світле майбутнє, яке настане після перемоги нашої в війні, і в світле майбутнє України він також вірив. Порядний, який ніколи не підведе, завжди підставив братське дружнє плече. Ми його запам'ятали таким.
Станіслав мій друг дитинства, він був дуже порядною людиною, ввічливим, завжди приходив на допомогу, дуже шанував свою сім'ю. І ми дійсно втратили дорогу нам людину. Він в будівництві більше був раніше, а так він пішов вже сам добровольцем, і так трапилось, що він загинув на війні.
Хороший мальчик був, добротний, уважительний. Родителів почитав, дочку дуже любив. Що я можу сказати? Хлопчик як хлопчик, як усі хлопчики. Був хороший.
Со Станиславом я познакомился в 22 году, як все началося вот это. І він з перших днів став на защиту городу сначала, потом пішов добровольцем в ЗСУ. Самый лучший друг, що був, є і буде завжди. Він герой.
Відспівали мужнього воїна-оборонця Станіслава Чистюліна у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Святослава, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи,
Уже по обіді 28 січня до Свято-Воскресенського кафедрального собору привезли труну з тілом 39-річного солдата Сергія Яркіна, який служив на посаді гранатометника 2-го механізованого взводу Збройних сил України. Життя військовослужбовця обірвалося 16 січня поточного року під час виконання бойового завдання. Віддати шану оборонцю, який до останнього подиху залишався вірним українському народові та військовій присязі, прийшли рідні, близькі, друзі та бойові побратими.
Веселий був, уважительний, звісно. До старших завжди він, ну, дуже добре. Тільки хороше можу про нього сказати. В магазині я проробив більше 20 років із його мамою Лена Михайловна. І він до неї постійно приходив.
Це дуже весела людина. Завжди вміг якось пошуткувати, підняти всім настрій. Просто сама світла людина, яку я знаю. Ми завжди від його жартів, від його посмішки завжди сяяли самі. Сергія я знаю не так давно, але це і мій друг, і я як волонтер-фрілансер намагалася йому допомогти. І це дуже світла людина. Це не тому, що, знаєте, людина загинула. Я дуже з гарної сторони його знаю, і він завжди, завжди усміхнений, завжди залишиться в нашому серці. Але мені дуже шкода. Мені дуже шкода, що гинуть самі найкращі. Світла пам'ять і легких хмаринок йому.
Підтримував його, коли він в Києві служив. То есть, а тоді, коли вже він призвався, теж ми підтримували зв'язок, але так ситуативно. От. Ну і допоміг йому там зборами на спорядження. Він багато ким працював, починаючи від таксиста, закінчуючи на заводі.
Дуже хороший хлопець був. Красивий, чесний. Він такий от, без сліз, звісно, не скажу зараз, звісно, дуже-дуже тяжко, дуже тяжко. Співчуття рідним і близьким його, сімейний. Ну, дуже гарний хлопець. Всегда прийде на допомогу.
Гарний чоловік, батько для своєї родини. Дуже-дуже жалко. Співчуваємо. Так не повинно бути. Ну, на жаль,
На жаль, так є. На жаль, так і є.
є.
Скоріше б скінчилася ця війна клята. Дуже тяжко ховати таких молодих хлопців, дуже тяжко.
Відспівали мужнього воїна-оборонця Сергія Яркіна у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І ще у спокої Господу помолимо. Господи, помилуй.
І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Сергія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Із усіма військовими почестями хоробрих захисників та справжніх патріотів України Станіслава Чистюліна та Сергія Яркіна поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава народним героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.